Вітаємо вас у навчальному відео додатку Highlandia. У цьому відео ми покажемо, як знайти рівень, призначений вам учителем. Давайте почнемо. Подивіться на екран вашого телефону Google Pixel Fold. Знайдіть додаток Highlandia. Він виглядає так. Торкніться іконки додатку одним пальцем. Зачекайте, поки додаток відкриється. Ви бачите мапу з числами. Це екран різних рівнів. Подивіться на числа. Проведіть пальцем вниз, щоб перемістити мапу вгору. Знайдіть номер свого рівня. Наприклад, якщо ваш рівень 46, шукайте число 46. Коли ви знайдете число, торкніться його одним пальцем. Потім натисніть «Грати». Гра відкриється. Якщо вам потрібна допомога, зверніться до свого вчителя, пара або навігатора.